У багатьох селах і досі можна почути пораду: «Не клади листя горіха в компост, отруїш усі грядки». Такі слова передаються від старших поколінь до молодших і з часом перетворилися майже на закон природи. Мовляв, у волоському горіхові є якась страшна отрута, через яку нічого не росте, і навіть компост стає мертвим. Та чи справді все настільки небезпечно, як кажуть? Сучасні агрономи і науковці вже не раз перевіряли ці твердження і дійшли висновку: більшість страхів – це лише перебільшення або неповне розуміння процесів, які відбуваються в природі. Листя волоського горіха справді має свій специфічний запах і містить речовини, які відлякують частину комах і пригнічують ріст деяких рослин поруч із самим деревом. Це природний спосіб захисту, так дерево бореться за місце під сонцем. Проте важливо зрозуміти: така дія відчутна лише безпосередньо під кроною живого дерева, де ґрунт насичений свіжими виділеннями з коренів і розкладом листя. У компості ж, де йдуть інші процеси, ці сполуки руйнуються. Просто в народі цю різницю часто не враховують. Страх перед листям горіха виник не на порожньому місці. Багато господарів помічали, що після згрібання листя з-під дерева на цьому місці довго нічого не росте. І це справді правда. Під старим горіхом трава рідка, а іноді і зовсім зникає. Тож логічно було зробити висновок: листя отруйне. Але в основі цього явища лежить не отрута, а хімічна речовина під назвою юглон. Вона пригнічує ріст деяких рослин, проте не є смертельною і тим паче не накопичується у ґрунті, якщо дати йому відпочити та забезпечити доступ повітря і вологи. Саме тому науковці радять не боятися листя горіха, а просто знати, як правильно з ним поводитися. Для селянина це питання має велике практичне значення. Щороку під осінь у дворі збираються гори листя, і треба вирішити, куди його подіти. Спалювати шкода, бо дим і шкодить повітрю, і губить корисні мікроорганізми навколо. Викидати не по-господарськи, адже в кожному листку є поживні речовини, які могли б повернутися в землю. Тож постає головне питання: чи можна листя горіха використати на користь для компосту, для мульчі, для покращення ґрунту? Відповідь: можна, але з розумом.
Сучасні досліди показують, що юглон нестійкий, він швидко розкладається під дією кисню, бактерій і вологи. Тому в купі компосту, де температура піднімається і активно працюють мікроорганізми, ця речовина зникає вже за кілька тижнів або місяців. Проте важливо, щоби компост був правильно зроблений, не суха купа листя в кутку, а справжня суміш із різних матеріалів: зелених решток, гною, трохи землі, кухонних відходів. У такому середовищі горіхове листя розкладається без шкоди і перетворюється на звичайний перегній. Ще одна причина, чому люди бояться горіхового листя, це неприємний запах під час гниття. Якщо воно лежить окремо, без доступу повітря, процес іде повільно і виділяються сполуки, що мають різкий аромат. Звідси й хибне враження, ніби там утворюється щось отруйне. Насправді це просто наслідок застою і нестачі кисню. Коли ж листя провітрюється, а купа перевертається, усе проходить без жодних проблем. У селах дедалі частіше починають повертатися до практики компостування всіх видів листя, включно з горіховим. Люди бачать, що ніякої шкоди немає, якщо все зроблено правильно. Дехто навіть спеціально додає трохи горіхового листя до компосту, бо воно має властивість відлякувати шкідників і уповільнювати розвиток грибкових хвороб у перші місяці зберігання. Тож, як часто буває, правда лежить посередині, не варто боятися, але й легковажити не можна. Варто також згадати про ще один важливий момент. Горіх – дерево довговічне і сильне. Воно росте десятиліттями, витримує морози і спеку, має глибоке коріння і здатне очищати повітря. Чи може така рослина бути отруйною для всього живого? Звісно, ні. Її сила полягає у природному балансі. Вона створює навколо себе умови, де ростуть лише ті рослини, що не конкурують з нею. А для людини це лише нагадування. У природі все має свій сенс, і потрібно вміти його зрозуміти. Отже, тема про отруйне листя – це приклад того, як частинка правди може обернутися на великий міф. У сільському господарстві таких історій безліч, але, як кажуть старі люди, краще знати, ніж боятися. Тому замість того, щоб уникати листя волоського горіха, треба навчитися користуватися ним з користю для землі.
І коли зрозумієш, як працює юглон і як поводиться листя в компості, то вже ніколи не назвеш його отрутою. Навпаки, воно стане ще одним безкоштовним і природним помічником у господарстві. Юглон – слово, яке для багатьох господарів звучить майже як хімічна загроза, хоч насправді це звичайна природна речовина, яку виробляє саме дерево волоського горіха. Якщо сказати просто, то юглон – це органічна сполука, яку горіх утворює для власного захисту. У природі всі рослини змагаються за місце, світло й вологу, і кожна має свої хитрощі. Одні колються, інші виділяють ароматні олії, а горіх – юглон. Ця речовина трохи пригнічує ріст деяких інших рослин поруч, особливо тих, що не пристосовані до такого сусідства. Саме тому під великим старим горіхом важко виростити щось інше, окрім трави, моху чи кількох стійких бур'янів. Але це не означає, що листя чи коріння горіха отруйні для всього живого. Просто так працює природна рівновага. Щоб зрозуміти дію юглону, треба знати, що він розчиняється у воді і поступово вимивається з ґрунту. Під самим деревом концентрація вища, бо там постійно падає свіже листя, стікають дощові краплі з гілок, і все це просочується вниз. У компості ж або у відкритій купі листя умови інші: висока температура, багато кисню, мікроби активно працюють, і юглон розкладається на прості сполуки, які не мають токсичної дії. Досліди агрономів показують, що через 2-3 місяці після початку гниття листя рівень юглону в компостній масі падає до безпечного мінімуму. Тобто, якщо правильно скласти компост, то до весни від шкідливості не залишиться й сліду. Дехто з науковців пояснює це просто: юглон нестійкий у контакті з повітрям. Він окиснюється, розпадається і втрачає свої властивості. Саме тому найшкідливішим він буває не в сухому листі, а у свіжих кореневих виділеннях дерева, які потрапляють у ґрунт поруч із живим стовбуром. Але коли листя опадає і потрапляє в купу компосту разом з іншими органічними рештками, все змінюється. Там його переробляють бактерії, дощові черв'яки, грибки і згодом залишають лише корисний перегній. Це схоже на те, як гірке яблуко з часом у сушці стає солодким. Процес змінює речовину, не залишаючи її початкових властивостей. Юглон також має цікаву особливість. Він впливає не на всі рослини однаково. Наприклад, картопля, помідори, перець і баклажани дійсно чутливі до нього, бо належать до родини пасльонових. Якщо посадити їх прямо під горіхом, урожай буде слабкий.
А ось кукурудза, буряк, морква, більшість злаків і трав спокійно ростуть навіть поруч із старим деревом. Тож можна зробити висновок: шкода не універсальна, а вибіркова. І якщо компост чи мульча з листя горіха застосовуються розумно, то для більшості культур вони абсолютно безпечні. Саме це підтверджують польові спостереження агрономів і досвід господарів, які вже багато років не бояться використовувати горіхове листя на своїх городах. У хімічному плані юглон – речовина з групи фенолів, а феноли є в багатьох рослинах. Наприклад, у хвойних деревах теж є подібні сполуки, які пригнічують бур'яни, але ніхто не каже, що соснові голки отрута. Просто концентрація і умови розкладання різні. До того ж, фенольні речовини часто мають антибактеріальні властивості, тому листя горіха навіть використовують у народній медицині. Настої з нього допомагають при шкірних захворюваннях, а відваром миють волосся. Виходить цікава річ: те, що для одних рослин шкідливе, для людини може бути корисним. Усе залежить від дози і способу використання. Слід також пам'ятати, що в процесі перегнивання листя горіха проходить через кілька стадій. Спочатку воно просто в'яне і темніє, потім у ньому починають розмножуватись мікроорганізми, які з'їдають органічні сполуки. Згодом підвищується температура і починається активна ферментація. Саме тоді більшість шкідливих речовин руйнується. Якщо ж листя лежить у сухому вигляді і не перегниває, тоді юглон може зберігатись довше. Тому головне правило – не кидати горіхове листя просто на грядку, а дати йому пройти повний цикл у компості або хоча б перележати зиму. Досвідчені агрономи зазначають, що страх перед юглоном часто пов'язаний з тим, що люди бачать лише зовнішні наслідки, не розуміючи хімії процесу. Наприклад, якщо внести свіжу горіхову мульчу під молоді рослини, дійсно може з'явитися пригнічення росту. Але якщо ця ж мульча лежала півроку і перетворилась на темну пухку масу, вона діє як звичайна органіка, багата на калій і кальцій. У ґрунті залишаються лише мікроскопічні сліди юглону, які не мають впливу на рослини. Саме тому науковці рекомендують не боятися, а просто давати листю час і можливість розкластися природно. З точки зору сільського господарства, правильне використання горіхового листя навіть має свої переваги.
Через вміст фенольних сполук воно гальмує розвиток грибкових спор, які часто шкодять овочевим культурам. Тому невелика кількість такого листя у компості може навіть покращити його якість, якщо дотримано баланс не більше 10-15% від загальної маси органіки. Усе інше – трава, бадилля, кухонні відходи, тирса, трохи гною. У такій пропорції компост виходить рівномірний, безпечний і насичений поживними речовинами. Отже, юглон не є ворогом людини чи ґрунту, це лише частина природного механізму дерева. Проблема починається лише тоді, коли ми ігноруємо правила обігу з цим матеріалом. Якщо ж підходити з розумом, змішувати, компостувати, давати час і вологу, то листя горіха перетворюється з отрути на добрий органічний ресурс. Тож головне не боятися самого слова юглон, а знати його властивості й уміти використати їх на користь своєму господарству. Щоб листя волоського горіха приносило користь, а не шкоду, його потрібно правильно підготувати та застосовувати. Це не складно, але потребує уваги і терпіння. Найголовніше – дати йому час перетравитись природним шляхом, бо саме в процесі розкладання відбувається нейтралізація юглону і утворення корисного перегною. Якщо просто згрібати листя в купу біля паркану і забути про нього до весни, користі не буде, воно просто пересохне, а частина речовин залишиться активною. А от якщо скласти все до справжнього компосту з правильною вологістю і провітрюванням, тоді за кілька місяців отримаєш якісний матеріал для саду. Починати варто з того, що листя треба змішувати. Найбільша помилка – робити купу лише з горіхового листя. Таке середовище буде занадто щільним, повітря не проходитиме і процес розкладання сповільниться. Тому потрібно чергувати шари: 20-30 см листя, потім зелена маса, скошена трава, бадилля, залишки овочів, потім тонкий шар землі або гною. Цей порядок повторюють кілька разів, поки купа не досягне висоти приблизно метра. Далі її треба зволожити, але не залити. Вода має лише злегка просочити шари, щоб усе було вологе, як добре вижата губка. Якщо восени дощі часті, можна просто накрити купу старим мішком або плівкою з отворами, щоб не пересихала й дихала. Агрономи радять хоча б раз на місяць перевертати компост, щоб наситити його повітрям і перемішати шари.
Це прискорює гниття, і тоді навіть горіхове листя, яке зазвичай розкладається повільно, перетворюється на перегній уже до весни. Для прискорення процесу можна додати трохи землі зі старого компосту або жменю готового біопрепарату з мікроорганізмами, які розкладають органіку. Але якщо таких засобів немає, не біда. Природа і сама впорається, тільки трохи повільніше. Головне – не залишати листя в сухій купі без руху. Ще один добрий спосіб використати листя горіха – зробити з нього мульчу. Але тут теж є свої нюанси. Свіже листя краще не класти просто під овочі чи молоді саджанці, бо воно ще містить залишки активних речовин. Натомість його можна висушити, подрібнити і використати навесні під плодові дерева, декоративні кущі або доріжки між грядками. Така мульча добре утримує вологу, пригнічує бур'яни і поступово перегниває, збагачуючи ґрунт. Якщо хочеться підстрахуватися, листя можна попередньо потримати в окропі або просто пролити гарячою водою перед використанням. Це пришвидшить розклад і зменшить вплив юглону. Досвідчені господарі радять поєднувати листя горіха з іншими матеріалами – тирсою, соломою, подрібненими гілками чи залишками трави. У такому вигляді воно утворює легкий шар, що не ущільнюється і не пріє. Для грядок із капустою, морквою чи буряком це цілком безпечний варіант. Навпаки, деякі помічають, що під такою мульчею менше слизнів і гнилі, бо ароматні сполуки відлякують шкідників. Навіть у саду така мульча має користь. Навколо стовбура яблуні чи груші утворюється чисте коло без бур'янів, а земля залишається вологою після дощу. Що стосується термінів, то горіхове листя розкладається повільніше, ніж, скажімо, липове чи вишневе. Якщо в компості температура висока і купа доглянута, перші результати видно вже через 3-4 місяці. Але повне дозрівання компосту може тривати до року. Саме тому зручно закладати його восени, щоб навесні отримати готовий перегній. Коли маса темніє, стає однорідною і має запах свіжої землі, це знак, що компост готовий. У ньому вже немає активного юглону, і його можна сміливо розкидати по грядках чи під дерева. Дехто практикує ще один метод – приготування так званого листового чаю.
Для цього беруть мішок із подрібненим листям, заливають його водою і залишають настоюватися кілька днів. Потім цим настоєм поливають компост або міжряддя в саду. У процесі зброджування частина фенольних сполук переходить у безпечні гумінові речовини, які добре впливають на мікрофлору ґрунту. Це своєрідне добриво, що містить природні стимулятори росту, але без хімії. Такий метод особливо цінують ті, хто прагне вести господарство без отрутохімікатів. У народній практиці є ще один перевірений спосіб – закопування листя восени в грядки. Його розкидають тонким шаром і перекопують із землею. За зиму все перепріває, а до весни залишається лише темна пухка маса. Головне – не робити це під чутливі культури, а краще на майбутні грядки з гарбузами, буряком чи кукурудзою. Дехто навіть використовує горіхове листя для створення теплого шару в теплицях. Під низ кладуть гілки, потім листя, зверху гній або компост, і все це накривають землею. У такому шарі йде повільне гниття, яке виділяє тепло, і грядки швидше прогріваються навесні. Усі ці способи підтверджують головну думку: горіхове листя не ворог, якщо його правильно застосовувати. Досвід показує, що через 2-3 сезони регулярного використання такого компосту земля стає м'якшою, темнішою і краще тримає вологу. Агрономи помічають, що в такому ґрунті більше дощових черв'яків, а рослини виглядають здоровішими. Це прямий доказ того, що листя не тільки не шкодить, а навпаки збагачує землю органікою. Просто треба дотримуватись простих правил: не використовувати свіже, змішувати з іншими матеріалами, давати час на дозрівання. Тому варто не боятися компостувати навіть велике листя горіха. У кожному господарстві восени його чимало, і замість того, щоб палити, краще зробити з нього добриво. Це і користь для саду, і турбота про чисте повітря. Як кажуть у народі, що впало з дерева, те й повинно до землі повернутись. І коли розумієш цей простий закон природи, то вже не дивишся на горіхове листя як на сміття, а бачиш у ньому ресурс – природний, безкоштовний і надійний. Якщо підсумувати все сказане, то стає ясно: листя волоського горіха не є ворогом ні для саду, ні для людини. Його просто треба зрозуміти як кожне явище природи. Юглон – це не отрута, а природний інструмент дерева для самозахисту, який при правильному підході не становить небезпеки. Усе залежить від того, як господар розпорядиться тим, що має. Якщо просто спалити листя, користі нуль, а шкода очевидна: дим, забруднення повітря, втрата органіки. Якщо ж дати листю розкластися, змішати його з іншими матеріалами, отримаєш добриво, яке оживляє землю і підсилює врожай. Це приклад того, як знання і терпіння перетворюють звичайний відхід на безцінний ресурс. Варто пам'ятати кілька головних речей. По-перше, свіже листя волоського горіха не варто одразу кидати під овочі, особливо під чутливі культури. Його потрібно або компостувати, або дати йому хоча б одну зиму перепріти. По-друге, у компості не має бути лише горіхового листя. Треба додавати інші складники – зелень, бадилля, трохи гною, кухонні відходи, трохи землі. Це створює правильний баланс, у якому юглон розкладається швидше. По-третє, не треба боятися запаху чи повільного розкладання, це природно. Згодом усе перетвориться на темну родючу масу, яка принесе користь кожному клаптику городу. І по-четверте, не треба вірити чуткам, поки не перевіриш сам. Природа – найкращий учитель, і вона завжди показує, як правильно. Досвід старших людей і сучасних агрономів у цьому питанні сходиться. Наші діди, які ще не мали хімічних добрив, знали, що кожен листок має свою користь, якщо з ним правильно поводитись. Дехто навіть збирав листя горіха спеціально, бо помічав, що під таким компостом земля стає пухкішою, бур'янів менше, а дерева здоровіші. Сучасна наука лише підтвердила ці спостереження. Після розкладання горіхове листя додає ґрунту кальцій, калій, трохи магнію і органічну речовину, що поліпшує структуру. Це природний шлях збагачення землі, який нічим не гірший від куплених добрив, тільки безпечний і безкоштовний. Для господаря головне – бачити в природі союзника, а не ворога. Кожна рослина щось віддає і щось бере. Горіх бере з землі багато, бо росте великий і сильний, але й віддає не менше, якщо ми не марнуємо його дари, його листя, шкаралупа, навіть зелені обгортки плодів, усе це можна використати для настоїв, для добрив, для мульчі. Треба лише розуміти, коли і як. Тоді господарство працює в гармонії, без зайвих витрат, і земля дякує добрим урожаєм.
Так жили колись, коли кожну дрібницю використовували розумно, і так можна жити зараз, тільки з додаванням сучасних знань. Щоб уникнути проблем, слід пам'ятати прості правила. Не варто поспішати й кидати сире листя просто під овочі, не варто робити купу, яку ніхто не чіпає по півроку, і не варто спалювати листя лише через чутки про його шкідливість. Краще розібратись у суті і діяти розважливо, адже навіть найсильніша речовина стає безпечною, коли з нею працюють грамотно. І навпаки, найкорисніша річ може зашкодити, якщо використовувати її без розуму. Це правило працює і для горіхового листя, і для всього господарства взагалі. Багато сучасних агрономів радять проводити простий експеримент: взяти дві компостні купи, одну звичайну, а другу з додаванням горіхового листя. Через півроку чи рік можна побачити різницю. Як правило, ніякої шкоди не виявляють, рослини на такому компості ростуть не гірше, а подекуди навіть краще. Земля стає пухкою, мікроорганізми активні, а бур'янів менше. І саме це найкращий доказ, що міф про отруйне листя варто залишити в минулому. Природа не створює нічого даремно, усе має своє місце і час. Отже, правда про юглон проста. Це природний компонент, який має свої особливості, але не становить небезпеки, якщо знати міру. Сьогодні, коли все більше людей повертаються до органічного господарства, вміння користуватися тим, що дає природа, набуває особливої цінності. Не треба бігти за дорогими добривами, коли все необхідне лежить під ногами восени. Варто лише трохи праці і розуміння процесів, і навіть звичайне листя стане на службу землі. Як казали наші предки, що з землі, те й назад до неї поверни. У цьому і є мудрість селянина – не боятися природи, а слухати її, вчитись у неї і використовувати її сили розумно. І тоді ніякий юглон не буде страшний, а кожен листок принесе користь і плодючість вашій землі.